Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним.
Робити все для захисту наших бійців.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Якнайшвидше ставити хлопців на ноги.
Вкласти всі здібності та знання.
Героїв наших у холоди зігрівати.
Не пожаліти життя, здобуваючи правду.
Ніколи не зрадити українському народові. Присягаю.
Присягаю. Присягаю.
чотирнадцяте жовтня – День захисниць і захисників України.
Прийміть найщиріші вітання з Днем захисниць і захисників України. Це свято має особливе значення. Воно нагадує про громадянський обов'язок і важливе призначення. Ваш святий обов'язок – зберегти мир і злагоду в суспільстві та на землі. Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, добробуту і усього світлого і прекрасного.
Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі. Любов і достаток панували в ваших родинах, тепло і затишок зігрівали душу. Нехай усі дороги ведуть до щастя і нових перемог. Будь-які починання дають відмінний результат і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина підкоряється вашій мужності та наполегливості.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисників і захисниць України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам і матерям солдатів і зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.
Бажаємо бути міцними горішками, клацати всі труднощі, немов насіння, розрулювати проблеми, завжди залишатися на коні. Бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого й тільки до перемоги.
Бажаю сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним.
Кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровим, коханим і непереможним. Слава Україні! Героям слава!